Всім привіт! З вами вчитель інформатики Тішкова Наталія Сергіївна. Сьогодні ми будемо говорити про складові комп'ютера та їхнє призначення. Багато чого ви вже знаєте і зараз дізнаєтеся, сподіваюся, щось нове. Почнемо з обговорення пристроїв для введення інформації. І для розуміння одразу з прикладу почнемо. Клавіатура. Насправді це пристрій введення інформації, тому що, натискаючи на відповідні кнопки, інформація одразу з'являється у нас в комп'ютері. Тому клавіатуру і використовують для введення символів і, відповідно, команд. Цікаво зазначити, що мишка також являється пристроєм введення інформації, бо завдяки неї можна вибирати команди, малювати і виконувати багато інших різних дій. Давайте не будемо плутати сканер з принтером і багатофункціональним пристроєм, тому що пристроєм введення інформації є саме сканер, тому що він використовується для введення текстової і графічної інформації і є електронно-оптичним пристроєм. Відповідно, поклавши світлину, фотографію, картинку, зображення, малюнок, все що завгодно в сканер, інформація, натискаючи певні кнопочки або комбінації кнопок, з'являється одразу в нашому комп'ютері, ноутбуці тощо. Тому це пристрій введення інформації. Подивіться, будь ласка, на зображення, який крутючий мікрофон ми бачимо. Багато хто з нас про такий мріє. Так, мікрофон – це також пристрій введення звукової інформації. А тепер до вас питання. Зараз напишіть в зошитах дату, домашня робота і дайте відповідь на питання, що можна використовувати замість мишки. Тому ставте відео на паузу і попрацюйте трошечки в зошиті. Питання перед вами. Сподіваюся, що ви змогли дати відповідь на те питання, яке було на попередньому слайді. А тепер ми з вами перерахуємо основні пристрої виведення інформації. Пристрої для виведення інформації – це спеціальні пристрої, які дозволяють людині отримувати дані в зручному для неї форматі. Говорячи про комп'ютер, одразу хочеться сказати про монітор. Чим якісніший монітор, тим краще, легше з ним працювати, і наш зір залишається більш неуражений впливом комп'ютерної техніки. Тому так, монітор – це пристрій виведення інформації. А чи знаєте ви такий пристрій моноблок, який дуже схожий на комп'ютер, але естетично виглядає гарнішим, займає менше місця? Те, що ви бачите на зображенні, це і є моноблок. На відміну від звичайного персонального комп'ютера, він вже не містить великої коробки системного блоку, тому що основні функції і складові знаходяться саме в його корпусі. Але моноблок – це тип техніки, що поєднує кілька пристроїв в одному корпусі, як ми вже з вами про це обговорили. Ми проговорили пристрої введення інформації, пристрої виведення інформації, але не слід їх плутати з пристроями вводу-виводу. Це такі пристрої, які можуть бути використані як для введення, так і для виведення інформації. Зараз на прикладах ви зрозумієте краще. Наприклад, сенсорний екран працює за принципом монітора, але вибрати потрібну опцію можна за допомогою пальця. Тобто, натискаючи на екран, ми вводимо інформацію і одразу на екрані її бачимо, пристрій вводу-виведення. Навушники з мікрофоном. Пристрій виводу інформації – це коли навушники без мікрофону, але якщо у нас ще є мікрофон, ми вводимо інформацію. Відеокамера, з якою інформацію тільки не можна передати комп'ютеру, але й оброблену можна записати на диск. Модем, який використовують для обміну даними між комп'ютерами. Коли ми вже так багато з вами проговорили про інформацію, зараз на зображенні показан процесор Intel i7. Процесор – це пристрій для опрацювання даних. Він саме забезпечує виконання комп'ютерних програм. Швидкість роботи комп'ютера в більшості випадків визначається швидкістю опрацювання даних процесором. Якщо розглядати ситуацію, коли вам хочеться на комп'ютері робити якомога більше функцій, використовувати якомога більше додатків, програм, ігор, саме на всі ці процеси і впливає наш процесор. Інколи таки хочеться процесор поєднати з мозком людини, тому що всі операції виконує або відповідає за них саме він. Але якщо говорити саме про зберігання інформації, то слід згадати про пам'ять комп'ютера, яка призначена для зберігання даних і програм. Її поділяють на внутрішню та зовнішню. Якщо говорити про магнітні й оптичні диски, флеш-накопичувачі, вони належать до носіїв тривалого зберігання даних. Їх також називають зовнішня пам'ять. А жорсткий магнітний диск або вінчестер, як правило, використовують для зберігання різних даних, текстів, числових даних, зображень, музичних композицій, фільмів, ігор і тощо.
Говорячи про сучасні флеш-накопичувачі й компакт-диски, оптичні диски, також використовують для зберігання даних. Але слід зазначити, що ці накопичувачі не тільки використовують для переносення даних з одного комп'ютера на інший, вони настільки вже розвинуті, що їх можна використовувати для перенесення даних і на планшети, і на телефони, і на інші різні технічні пристрої. Та ми з вами не проговорили про ще один вид пам'яті, а саме оперативну пам'ять, яка використовується для зберігання тимчасової інформації. Особливо цей показник важливий для тих, хто багато працює в мережі інтернет, і кожне завантаження в мережі інтернет є тимчасовим, і для цього використовується саме оперативна пам'ять. Так само оперативна пам'ять важлива для тих, хто грає в ігри, використовує складні додатки типу фотошопу і інші, тому що саме для тимчасового опрацювання, дотоки, допоки ви не натиснули на збереження файлу інформації, вся ця інформація знаходиться в оперативній пам'яті. І цікаво сказати про те, що якщо ви не встигли зберегти, чи у вас відсутнє автоматичне збереження інформації, і якщо ви працюєте на стаціонарному комп'ютері, який підключена до електропостачання, при виключенні електропостачання оперативна пам'ять очищується і ви можете втратити свої дані. Отже, ми розглянули основні складові комп'ютера та їхнє призначення. Увага! Домашнє завдання. У вас вже є відповідь на одне запитання. Тепер друга частина домашнього завдання. Напишіть пристрої введення інформації, які маєте ви. Пристрої виведення інформації, які маєте ви. І пристрої введення, виведення інформації, які маєте ви. Тобто, у вас буде ще плюс 3 відповіді на питання. Пристрої введення, пристрої виведення, пристрої введення, виведення інформації, які маєте ви. Чекаю на ваші роботи і бувайте!